У нас все гаразд.
Чим...
Який тут зараз може бути інтим після 4 днів в дорозі?
Ні. Та ну,
Ну що ти роз... <laughs>
що це як? Кожен день ми ближче до кроваті.
А, так це нормально. Які наші годи? Це ж нормальна історія.
Окей.
Просто сьогодні, ух, дуже важкий день, дуже такий насичений день. Нарешті ми добралися до Вінніпегу, в'їхали в наше житло.
Угу.
Сьогодні відбулося декілька подій, і приємні, і дуже неприємні події. Неприємності розпочалися з самого ранку, так?
Чому?
Ну, я не спав всю ніч. От просто.
То ж твої проблеми, не мої.
<laughs> Просто відчуваю себе розорваним. Не міг, я взагалі, у мене проблеми зі сном. А тут щось просто не міг спати в отелі. За всю ніч, може, одну годину поспав, перекумарив в кращому випадку. Ти також була зранку, єлі піднялася, витягали тебе за ногу,
Угу. Угу.
щоб ти підіймалася. Ну, приїхали з житлом, все нормально, вигрузилися. Поки вигрузилися, ще й не розібралися до кінця. Це так тільки другий поверх трошки розібралися. І на тобі якась скотиняка впорола нам машину
На паркінгу.
на паркінгу. Так неприємно, так обідно і так сильно прям всю бачину протягнула. Перший день в Вінніпезі, тільки приїхали, нова машина, менше року машини, 7 місяців машині, нова машина. І що дуже обідно, нам також в Річмонді стукнули бампер, тиранули бампер передній. І ми тільки його перед тим, як повертатися до Вінніпегу, тільки його зробили. Там нам покрасили його, все зробили, щоб приїхати в Вінніпег на зробленій машині. Перший день на паркінгу біля магазина, поки Ксюха в магазин пішла скупитися, коза якась просто в наглу взяла, проїхала і продрала бачину.
Угу.
Це неприємно. Будемо вирішувати.
Але приємно, що був свідок, який все засняв і почекав мене, поки я прийду, дав мені всі контакти і фото цієї
Да.
<laughs> Криси.
Тьоті. Тьоті. Тьоті, яка.
Тьотя Мотя. Ні, ну, в принципі, це все вирішується, це все рішається. Просто сьогодні ще що втомлені на емоціях, поки вигружалися, поки те, поки се, якби таке воно. Так. Ну, є і прикольні новини, є гарні новини, обнадійливі новини є Ксюху тут на розрив.
Ні, де запитай своїх підписників, мабуть, у кого є такий досвід, що hit and run
В британських, якщо машина так, якщо хтось знає, у когось був такий досвід з Британської Колумбії, тому що у нас ще номера Британської Колумбії, так?
і страховка. Так.
В інших провінціях hit and run, там вдарили машину і поїхали, а ви в іншій провінції.
Так.
Як це працює, що робити?
Бо це дуже дорого без страхової, але
Да, ми збираємося завтра дзвонити туди, дізнаватися, що до чого, але щоб хоча б трошки мати розуміння, до чого готуватися.
не.
<laughs> Причому в
Покривають вони чи не покривають.
Британській Колумбії така дебільна страховка, так взагалі, отут, якщо порівнювати з Манітобою, просто дурість.
Бо я вже туди не поїду.
От в Манітобі у нас була страховка. Ну, перше, ми за машину платили менше в Манітобі, так, страховку.
Угу.
За ту ж саму Subaru, коли ми її купили, ми за неї платили менше, не набагато менше, але трошки менше.
На 50 баксів.
На 50 баксів різниця, так. Но в Манітобі у нас була 200 баксів deductible, да? Тобто одна deductible 200 баксів. Тобто, щоб з машиною не сталося, ти зі своєї кишені платиш 200 баксів і все інше покриває страховка. В Британській Колумбії 200 баксів взагалі нам ніхто не предлагав, сказали, що мінімум це 300 баксів deductible, окей, ми погодилися на 300 баксів, але коли ми попали в цю, нам розбили бампер, знов таки це було не ми розбили, так, не ми в когось впілялися, а нам на стоянці обідрали бампер. І коли пішли ремонтувати, то нам там сказали в BC цієї страховки, страхові, що ні, в таких випадках deductible 500 баксів.
Да, тому що там є дві опції обов'язкові. Collision – це як це 500? <laughs> Я забула.
500 баксів, 500.
І 300 – це hit and run і щось ще.
Так, ну нам hit and run був.
О, тобто collision – це 300, а hit and run щось ще то 500.
Навпаки.
Але дядька, який не розповідали.
Так, але ж нам нам же ж цього не розповідали, коли ми страхували.
Мабуть, розповідали, бо ми не слухали. Я не пам'ятаю. Але дядька, який ремонтував, він якось домовився з цим insurance ом.
Ну да.
Ми заплатили 300, але бляха,
Тільки заплатили, тільки відремонтували.
якась п'яна тьотя Вирішила, що ні.
Ну да, зараз тут вже нам продрали прям бочину там.
На такій машині не треба тут їздити.
Продрали так конкретно продрали.
Що?
Там, ну, двері, мабуть, задні треба буде міняти, тому що там погндова вона.
Та все треба. Від попи до голови.
Ні, ну там, да, там пластик, то я думаю, він поміняється. От із такого, це двері. І тепер не знаємо, що очікувати. От, в Манітобі знаю точно. В Манітобі у нас вже стільки цих випадків було, і списували машини, <laughs> і ремонтували машини. В Манітобі це все працює як часи. Без проблем. А от що з Британською Колумбією робити? Оце от зараз питання. Будемо завтра дізнаватися, дзвонити, дізнаватися, що робити в таких випадках. Але якщо у когось є такий досвід, напишіть, будь ласка, буде цікаво дізнатися, як це все працює. Ну, розбиратися. Сьогодні ми вже просто виснажені в доску. Це скільки ми? 4,5 доби їхали. Так ми нехай хоч і їхали з остановками, ми небагато їхали, але в отелях, постійно в отелях, ну це так, важко, важко, все рівно.
Ну.
Не відпочиваєш нормально в готелі, який би він не був. Коротше, не виспавшися, не віддохнувши, не відпочивши. Але вже ми вдома.
На цьому все, крапка.
<laughs>
Нічого більш гарного. Ні.
Ми вже... Ні, ну чого ти вже вдома. Ми приїхали, ти така бігала, носилася.
Ні, я Да.
Ура, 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 ми приїхали. Я щаслива, я рада.
Да. А потім приїхала я з магазину.
От бач. Ну нічого, все це вирішимо, все пофіксимо, все буде добре, все буде нормально.
А.
Все це ладнається, все це чиниться. Це неприємно, так, неприємно. Але ж це ж не смертельно.
Угу.
Все починимо, полагодимо, все буде нормально. Тут іще ми трошечки упустили це з виду, що ми та приїхать приїхали, а інтернету та тут немає. <laughs> Ну, хорошо у мене, що у нас усіх айфони, Apple-овські, так, ці девайси, і виходить, я шарю за свого айфону, тому що якщо б Маня би без інтернету була б, це був би зараз кошмар, винос мозку. Маруська самий бойовий член родини. Вона досі, ми її ледь, ледь уклали, сказали вже все, лежи там і хоч якось дай нам трошки відпочити. Носиться як заведенно, да?
Угу.
Оце боєць, не то що ми з тобою. <laughs> <laughs> Маруся молодець. Ну нічого, інтернет ще пофіксять, взагалі буде чудово. Но після квартирок, звісно, тут вже, ну, ми зняли не квартиру, ми зняли таунхаус зараз. Це зовсім інша історія. Да?
Угу.
Простір відчувається. Розміри, простір. Простір, розміри. Равняється комфорт. Да? Так чи ні?
Ну, і ціна.
Ну да, і ціна. Да, все ж таки, як ми не думали, що ну а що нам розмір там, квартира нормальна, будемо жити нормально в квартирі, квартири нам вистачить. Але з часом з'явилися такі різні дрібниці, от про які раніше не думав, от коли ми жили до переїзду, так, ну от, наприклад, у мене там була коптільня, був у мене гріль на дровах, так, на вуглях, все це таке діло. Були різні там у мене стерилізатори, куча всякого обладнання. Я, <clears throat> пускай не часто, але час від часу я цим займався, і хлібопічка та ж сама, так. Ми все це роздали перед від'їздом, тому що це ж, ну, куди там в квартиру все це не впихнеш. І не можна пользуватися там в квартирах такими девайсами, як той же самий смокер, як той же самий гриль на вуглях. А от пожили трошки в квартирі, і так все, всіх якихось дрібниць стало не хватати, да? І розумієш, що там в квартирі ти вже, ну, цими дрібницями ніколи не зможеш користуватися. Ну і місця для них немає, і заборони там для певних приборів. Все ж таки, такий досвід, він важливий, щоб зрозуміти, що а в тебе вже багато чого є, в принципі, да? Ну, що робить тебе щасливим, такі якісь різні дрібниці, на які просто не звертаєш уваги, поки не втратиш їх.
Ну, з цього і складається життя, з дрібниць.
Ну да. Поки не втратиш, не зрозумієш.
Ну, не то, що не втратиш, поки ти. Ми то думали, ми городські,
Ми думали, що ми городські, да?
але ні.
Що ми городські, такі городські. А виявилося, що ми деревенські, да.
Ні, це дуже шумно. Ні, город виявився.
Село ми з тобою село.
Ми село, так.
Вже село. Хоча все життя прожили в містах мільйонники.
Да.
І більше. В шумних, великих містах жили весь час.
Угу.
Індустріальних. А Вінніпег нас поміняв.
Да.
Бач, змінив.
Змінив, і мені це подобається.
Ну да.
Я вже не можу. Це дуже складно. Велике місто, купа народу, всі друг у друга на головах.
Наступна.
А тут місця на паркінгу, хоч що роби, і все одно якась тьотя стукнула.
Наступна. І все одно тебе стукнули. Я кажу, наступна зупинка коза. Купляємо козу.
Ну, то трішки пізніше.
Трошки ще до цього не докатилися.
Давай. Коли вже буде сумно, всі проблеми вирішені, все пофіксено, дуже сумно, нічого робить, от тоді, мабуть, і коза.
Ага. Ну не корова.
А зараз тут купа чого треба робити і вообще.
Ну не корова, коза. Почнемо з меншого.
Да.
Окей, хорошо. Я буду готуватися. Розбиратися ще й з козою.
Ну, не я ж агроном в родині.
<laughs> Агроном, астроном, яка різниця?
Ну,
Да? Козлодоїв, <laughs> агроном. Причому агроном до кози, от скажи мені, от яке відношення агроном має до кози?
до всього має. Це агрономія, агрономія. Коза жує траву.
І що тепер? Ти теж траву жуєш.
Ні.
Ну як, ти ж різну, різну траву їш?
Будеш займатися.
Жуєш? А?
Я буду робити сир.
Окей. Ідея фікс. Козій сир. З однієї кози. А, я як агроном буду її так кормити, щоб вона літрів 20 давала, так?
Угу.
Молока за раз, щоб ти кілограма 3 робила сиру сразу.
Вирубай
Пішли сир робити?
шарманку, да.
Окей. Все, друзі. Зустрінемося тепер завтра. Ми трошки відпочимо. Розробимо тепер бізнес-план по виробництву сира козього на новому нашому місці проживання. Це у нас тепер ідея фікс буде. <laughs> Козій сир. Можливо, навіть знайдемо якийсь варіант, щоб робити козій сир і без кози. От над цим я тепер буду думати. Ні, козій сир це окей, нормально. Ну козу куди тут дівати козу? Хоч я і агроном, не астроном, ну коза, ну.
Вирубай шарманку.
Окей, все. До побачення всім.